В Івано-Франківську відбувся всеукраїнський відкритий турнір з теквондо серед юніорів. Кубок Карпат традиційно присвячується Дню захисту дітей. Відтак зібрав чималу кількість теквондистів і шанувальників цього виду спорту. Участь у змаганнях взяли чотири сотні спортсменів з різних куточків України.
Так, є Дніпропетровська область, є місто Київ, Київська область, Житомирська область, Хмельницька, Рівненська, Волинська, Закарпатська, Львівська, ну і, само собою, Івано-Франківська область. Хотіли приїхати до нас команди з Польщі і Словаччини, але батьківський комітет, як мені пояснили, написали, провів нараду і в зв'язку з подіями в Україні вони побоялись їхати.
Спаринги теквондистів проводилися відповідно до вікових груп та вагової категорії. Це діти від шести років і старші. Спортсмени демонстрували добре відпрацьовану техніку бою та оригінальні тактичні прийоми. Переможці відбіркових поєдинків також відзначають високий рівень підготовки супротивників.
Був складний бій. Я не можу сказати, що було легко, суперниця також була моя тяжка. І не можна сказати, що супротивники так само слабкі. Ми всі одинакові, ми всі усердно тренуємося. Ну, напевно, стимул до перемоги. Хотіла виграти дуже сильно бій. Тим більше за мене вболівають друзі і хотілося показати, що я чогось достигла в цьому спорті.
Мені вдалося перемогти завдяки тренерові, тому що він мені підказував, як потрібно робити. Я оцінюю свого суперника так, що він трохи сильний, але йому не бракує швидкості трохи.
Прикарпаття на турнірі представляли понад сотню місцевих теквондистів. Їхні наставники кажуть, до Кубку Карпат юні борці готувалися в посиленому режимі. Особливу увагу тренери приділяли моральній підготовці спортсменів.
Теквондо В Т Ф більше переважають удари ногами, руками може тільки в корпус. Але саме основніше те, щоб спортсмен себе контролював і володів собою. Тобто, скажімо так, що відсотків п'ятдесят, то дуже багато залежить і від того, як дитина буде думати, тобто від, від розумової роботи.
Я добре готувалася і хочу перемогти. Мені найбільше подобається в теквондо там, де треба битися, вигравати.
Турнір східного єдиноборства користується неабиякою популярністю в Україні та за її межами, відзначають його організатори. Цього року Кубок Карпат вперше набув статусу всеукраїнського.
Це пов'язано з тим, що в минулі роки була велика кількість учасників, не менше як зараз. Змагання набували і набували більшої популярності. Представники федерації постарались для того, щоб ці змагання стали всеукраїнськими.
Кубок Карпат став своєрідною візитівкою для участі в чемпіонаті України з теквондо серед юніорів. А вже за місяць теквондисти розпочнуть сезон літніх змагань. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.